Доброго дня, шановні друзі! двадцять три роки відмічає День Незалежності наша держава. Для людини двадцять три роки – це роки юності, роки кохання. І так сталося, що ті хлопці, які народилися в день проголошення незалежності нашої держави, зараз захищають її незалежність, її цілісність, її суверенітет. Вони в свої двадцять три роки узнали, що таке біль від ран, що таке біль від розлуки з рідними. В наших родинах нашої громади зараз панує страх за своїх дітей, які пішли воювати. Панує, ллються сльози за їхнє щасливе повернення. Повірте, цей страх і ці сльози лежать і на наших серцях керівників влади. І ми віримо, ми віримо і впевнені, що пройде мало часу, і з цих сліз виростуть квіти, квіти перемог, з якими ми будемо зустрічати своїх героїв, воїнів тих, які зараз захищають нашу країну. Шановні друзі, я хочу поздравити вас всіх, а в вашому лиці всю громаду Новобузького району з святами Державного прапора і Дня Незалежності нашої країни. Побажати вам здоров'я, достатку, добробуту і всього найкращого. Саме головне – миру в нашому районі, в країні в цілому. Всього найкращого.